Є знижки на Хелпекс п'ятнадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Ізраїль готує відповідь на масовану ракетну атаку Ірану. За даними американського медіа Axios, цілями можуть стати нафтовидобувні та інші стратегічні об'єкти. Крім того, відповідь Ізраїлю може включати таємні операції, на кшталт тієї, в результаті якої два місяці тому в Тегерані було вбито лідера Хамас Ісмаїла Ганію. Джерела видання заявили, що в разі повторної іранської атаки Ізраїль також може завдати удари по ядерних об'єктах Ірану.
Ігор Семиволос, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень, з нами на зв'язку. Доброго ранку, пане Ігоре.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю.
Дозвольте до тієї інформації, яку озвучив Костя, додати ще оновлену. Сьогодні вранці Ізраїль завдав удару по центру Бейрута, в результаті чого загинуло щонайменше шестеро людей, повідомляє Reuters. Ізраїль говорить, що це був точний авіаудар по Бейруту. Пане Ігоре, що коїться? Що ми зараз спостерігаємо? І ось та третя світова, про яку так багато говорили і говорять, ось ми на порозі цієї війни. Хіба вона не розпочалася набагато раніше?
Ну, ви знаєте, я не знаю, як щодо Третьої світової, але Третя Ліванська розпочалася. Це очевидно. Та також ми бачимо, що до ескалація, про яку довго і багато говорили між Ізраїлем та Іраном, вона також має місце. Очевидно, що навряд чи цю ескалацію можна зупинити. І, скоріше за все, вона буде розвиватися по, по, по спіралі, тобто і з кожним, кожною дією кожної сторони буде, відповідно, контрдія, і в цілому буде зростати об'єм е, ударів і відповідних е, дій, е, військових і силових дій з боку як Ірану, так і з боку Ізраїлю. Тобто ми спостерігаємо зараз от якраз от процес такої ескалації, і навряд чи можна передбачити або там, скажімо, спрогнозувати, що Сполученим Штатам Америки вдасться бодай якось цю ситуацію зупинити.
Пане Ігоре, а поясніть, будь ласка, ну, коли Ізраїль е, каже про певний арсенал, про певний спектр операцій, які він може провести, ну, в принципі, як на мене, їм довіряєш. Скажіть, будь ласка, який арсенал в Ірана є з урахуванням сьогодення?
Ну, якщо ми говоримо про їх тактичні і стратегічні можливості, то, зрозуміло, є арсенал ракет. І, як ми бачимо, вони його вдосконалюють. Ну, експерти говорять про те, що вони змінили двигун, вони забезпечили дальність польоту ракет, то, і це означає, що вони мають достатню кількість ракет, які, якими вони можуть впродовж тривалого часу обстрілювати Ізраїль, пробиваючи або там, скажімо, ускладнюючи для них систему П П О. А також є те, що називається коло вогню, кільце вогню. Тобто мається на увазі проксі, і це не тільки Хезбалла або Хамас, Хамас в меншій мірі проксі з Ірану, Хезбалла в більшій мірі. Існують Катайб, Хезбалла і інші структури, які знаходяться на Близькому Сході, там, в Іраку, Сирії. Є також, власне, експедиційний корпус корпусу вартових Ісламської революції Аль-Кудс. Це вже безпосередньо іранський підрозділ, який діє на території Сирії і Іраку, і діє також вблизу е, ізраїльських кордонів е, в, біля Голанських висот, ну і також взаємодіє активно з Хізбалою в, в Південному Лівані. Це те, що вони мають. Очевидно, вони також ведуть розвідувальну, розвідувальну роботу, диверсійну роботу. З цим вони, цим вони результатами, скажімо так, похвалитися особливо не можуть, хоча час від часу з'являється інформація про те, що вони приписують там ту чи іншу, ті чи інші диверсії, ну, або там, умовно кажучи, якісь пожежі на ізраїльських підприємствах діям своїх диверсантів. А у Ізраїля більше шансів, звісно. Вони активно працюють, можна вже, це стало банальним про ізраїльські мережі Мосаду в Ірані. І от останній такий кричущий випадок, коли група, яка займалася якраз роботою по Ірану, очолював агент Мосаду. Ну, це, це, так би мовити, воно виглядає як анекдотично, але насправді це велика проблема для Ірану. Вони констатують цей факт і кажуть, що, в принципі, не можна жодний, жодному комусь довіряти, і Це велика проблема. І вона створює, ну, до певної міри і паніку, і відчуття такої непевненості.
Пане Ігоре, у нас лишається дві хвилини. Хочу дещо поточнити. Я категорично проти воєн. І, звичайно ж, чи можна шукати щось хороше у військовому протистоянні? Ні, але намагаюся для себе знайти. Якщо е, ось цей військовий конфлікт, ця ситуація, ця напруга між Іраном і Ізраїлем буде набирати обертів, чи зменшить Іран постачання озброєння до Росії? Бо буквально у вересні ми повідомляли про те, що Іран передав Росії балістичні ракети малої дальності, про це попереджали Сполучені Штати Америки. Чи відбудеться ось зниження цих поставок?
Ну, на... Якщо ми говоримо про конфлікт з Ізраїлем, то, як ви бачите, їм потрібні ракети великої радіусу дії. Тобто от ракети малого радіусу дії, вони якраз не задіяні, і вони можуть їх продавати Москві. На жаль, це так.
На жаль. Тобто і, і іншим способом воно не позначиться на потенційній співпраці, незаконній співпраці.
Ну, можливо, частину цих ракет вони будуть змушені перекинути в Ліван у зв'язку з тим, що ізраїльтяни вибили частину арсеналів. Але це таке припущення. Ну, в будь-якому разі, багато що стане зрозумілим і відомим от якраз в жовтні місяці під час саміту БРІКС в Казані, наскільки Іран готовий максимально зближуватися з Москвою, чи, чи готовий він вступати, власне, вже ставати частиною їхнього альянсу. Остаточно.
Пане Ігоре, вдячні вам за те, що були з нами, за ваші фахові коментарі.
Дякуємо.
Ігор Семиволос, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень, про напругу, про війну між Ізраїлем та Іраном.